Стаціонарні відділення «Укрпошти» у селах, які входять до Боромлянської тергромади, планують замінити на мобільні або закрити. Що про такі зміни думають місцеві, дізнавались наші журналісти.
У селі Гребениківка мешкають понад півтисячі людей, поки мають своє поштове відділення, яке працює двічі на тиждень.
Без почти село не може бути. І все.
І газету виписуємо, і платіжки платимо. Нам хоча б і взагалі її, щоб не закрили. Тому що хай і два дня, ну хоча б щоб вона працювала, щоб людям була робота.
Во-первых, робочі місця, хоча б які-небудь. По-друге, як-не-як, все рівно буде якась, принесуть газети, принесуть, а так їх, їх не буде нічого.
У цьому поштовому відділенні нині працює четверо людей. Жоден із них не отримує повну ставку.
Два дні на тиждень працюємо, понеділок, середа. Неповний, ну, неповна ставка. Працюємо, ну, я працюю на нуль чотири ставки, листоноші мої, їх троє в мене, працює одна на нуль три і е, дві на нуль двадцять п'ять. У нас Гребениківка і ще входить три села. Набережне, Братське і Градське. Е, наш показ першого жовтня планують на пересувне Братське.
Поштове відділення у селі Гребеніківка поки, за словами Вікторії Гури, не закривають. Нині ж обслуговують чотири населених пункти.
У мене не тільки Гребениківка, а й хутора. Братське, Градське. Це в началі місяця <laughs> Градське, а Братське в кінці місяця. Як добираюся, як зимою піша сім кілометрів в одну сторону. А літом на велосипеді.
Нараховують у Гребеніківському старостаті вісімсот сімдесят людей.
Гребениківка десь трошки більше п'ятсот, Набережне у нас село трошки більше трьохсот. Братське у нас село, яке віддалено від Гребениківки, від центральної садиби приблизно до п'яти кілометрів, якщо брати посередині його. І Градське саме дальше село, це якщо їхати до крайньої точки, де дійсно ще є люди, це чуть не до десяти кілометрів, тобто ген, ген, ген куди. Але кількість жителів там осталось там вісім і все. В основному дачі. І потреба в забезпеченні почтовим відділенням – це обов'язково.
Якщо відділення у Гребеніківці все скоротять, то люди по передплату газет та за посилками матимуть їхати до Боромлі. Поштарки, яким вручили повідомлення про скорочення, говорити з нами відмовились. У Боромлі відділення працює три дні на тиждень.
Три дні і все, більше нема. Газети виписуємо, пенсію отримуємо з почти.
І чоловік би хотів отримувати, ну це ж пішли розмови про те, що не будуть носити пенсії, то поки що залишив на картоці.
Та ну як не будуть, а люди.
На картоці нема банкомата, нема де получи, отримати.
А як стара людина.
Кожний місяць ми користуємося почтою, того що комунальні платимо, поштарка носить пенсію додому. А село ж тут розкидане, там три хати, там п'ять, там десять, дуже ж, що- а що чотири поштальйона, що вони зроблять тут? Ми будемо два місяці ждати пенсію, поки до нас попаде. Вона ж не справиться, ну ще літом на лісопеті, а як зимою?
Пенсію носять і, і газети носять. І як без пошти? То є люди старі такі, що взагалі не, не можуть не, ні піти нікуди, ні, ні їздити, ні нічого. Треба пошту.
До складу Боромлянської тергромади входять дванадцять сіл, п'ять тисяч двісті мешканців. Відстань від Боромлі до Жигалівки – вісім кілометрів, до Гребенюківки – дванадцять кілометрів.
До цього часу працювало три відділення. На превеликий жаль, хоча закрите відділення в Жигалівці і в Гребениківці. Скоротили працівників на, у нашому відділі в Боромлі. Три чоловіки обслужать таку кількість населення, пенсіонерів, а в селі до двох тисяч пенсіонерів, дві тисячі двісті. Це нереально. Були перемовини із керівником. Жаль, що на зустріч він нам не пішов. З свого боку ми старалися, як могли, допомагали пошті, дрова, туалет збудували, котел поставили і в Боромлі, і в Гребениківки.
В Укрпошті пояснити, чому скорочують своїх працівників та відділення, нам відмовились. Менеджерка на ім'я Юлія телефоном сказала, що готують проєкт, про який розкажуть у вересні.